Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо розбирати багатоцифрові числа. А зараз самостійна робота, усна лічба. Будь ласка, запишіть ці вирази і обчисліть їх усно. Це що означає? Що це означає, що ми їх будемо записувати не в стовпчик, а в рядочок. Ставте відео на паузу і обчислюйте. Після того, як обчислите, перевірте, будь ласка, правильність обчислення за відео. В кого немає жодної помилки або допустив одну помилку, той на полях ставить собі зелений кружечок. Хто зробив 2-3 помилки, той на полях ставить собі жовтий кружечок. Хто допустив 4 і більше помилок, того червоний кружечок. Відкриваємо підручники, сторінка 18-20. Задача 87. Читаємо. Сім'я переїхала на нову квартиру і купила меблі. 4 стільці, 2 столи, 2 шафи для одягу і одну книжкову шафу за вказаними цінами. Яка вартість усієї покупки? Стілець коштує 560 гривень. Стіл у 4 рази дорожчий, ніж стілець. Книжкова шафа коштує 4630 гривень. Шафа для одягу у 2 рази дорожча. Давайте з вами розв'яжемо задачу. Для того, щоб дізнатися, яка вартість усієї покупки, ми повинні з вами знати вартість, ціну кожного товару. Давайте почнемо з гори. Чи можемо ми з вами дізнатися вартість стільців? Можемо. Скільки стільців купили? 4. Яка вартість, яка ціна одного стільця? 560 гривень. Можемо дізнатися вартість? Можемо. 560 помножити на 4. Вартість стільців.
Далі. Чи можемо дізнатися вартість столів? Не можемо. Чому? Бо ми з вами не знаємо ціну одного столу. Чи можемо дізнатися ціну столу? Так, що нам сказано про нього? Що вона у 4 рази дорожча. Значить, 560 помножити на 4 – це ціна стола. Тепер можемо дізнатися вартість столів? Так, скільки столів купили? 2. Значить, 2240 помножити на 2. Вартість столів. Книжкова шафа. Скільки книжкових шаф купили? Одну. Яка ціна книжкової шафи? 4630. Нам дізнаватись про неї нічого не потрібно. Шафа для одягу. Чи можемо з вами дізнатися вартість шаф для одягу? Ні, не можемо. Чому? Бо ми не знаємо її ціну. Можемо дізнатися ціну, що нам сказано про неї? Що вона у 2 рази дорожча, ніж книжкова шафа. Значить, 4630 помножити на 2. Ціна шафи для одягу 9260 гривень. Тепер ми з вами можемо дізнатися вартість двох шаф для одягу. Можемо. Ціна однієї шафи 9260, а двох, значить, 9260 помножити на 2 і буде 18520 гривень вартість двох шаф. Тепер ми з вами знаємо вартість стільців, вартість столів, вартість шафи книжкової і вартість шаф для одягу також знаємо. Можемо дізнатися загальну вартість цієї покупки? Так, слід 2240 додати 4480, додати 4630, додати 18520. Обчисліть, яка вартість цієї покупки? 29 870 гривень. Вартість усієї покупки. На цьому урок з математики завершено. До нових зустрічей!